І так, перетворення графіків функцій є достатньо такою важливою темою, тому що якщо ви зможете схематично показувати деяке перетворення графіків функцій, ви можете відповісти на багато яких запитань. Всього їх існує 8 перетворень, з якими ми будемо працювати. Це паралельне перенесення вздовж вісі ОХ, паралельне перенесення вздовж вісі ОY. Це буде у нас симетрія відносно вісі ОХ, симетрія відносно вісі ОY. Це я зараз назвала вам чотири перетворення. І також у нас буде коефіцієнт перед змінною або коефіцієнт перед функцією, а також модуль по х і модуль за функцією. І ось зараз ми зробимо з вами таких три колоночки. Ми зробимо спочатку якусь таку кривульку, з якою ми будемо працювати, ну, але вона буде працювати для ці перетворення для будь-яких функцій. І так, маленьку координатну площину малюємо і маленьку кривульку. І маленьку кривульку, яка визначає функцію. Ось така от нехай у нас буде тут отак от раз. Ну і проходити тут, наприклад, через одиничку. І ось тут через мінус одиничку. Ну, от так от немножечко їх зафіксували. X і Y. X і Y. І тепер з цим графіком ми будемо працювати. Зараз ми розподіляємо на три частини нашу сторіночку, на три частинки нашу сторінку. І в однієї у нас буде саме, як записується перетворення. В другій частинці у нас буде з вами, що відбувається з графіком функції. І в третій частинці ми словами розпишемо, що ж у нас відбувається. І так, перше перетворення y дорівнює f від x плюс мінус a. І зараз на що я хочу звернути увагу. Хоч на що хочу звернути увагу. Я приєдную людей. Що у нас перетворення відбувається всередині функції, всередині функції. Тобто я зараз напишу приклади, як воно буде виглядати, олівцем напишу, що це, наприклад, якщо у нас є корень, то це буде, наприклад, х плюс 3.
Або якщо у нас є гіпербола, це буде, наприклад, 3 поділити на х мінус 2. Або там квадратична функція х мінус 5 в квадраті і так далі. І так далі. Тобто у нас є базові функції, з якими ми вас знайомились з вами на попередніх уроках, і то, що ми вже знаємо, але ще будуть ще функції. Але перетворення відбувається зі всіма однаково. І далі. Теперь, смотрите-ка, як нам, ну, по-перше, ми намалювали з вами горизонтально ось цю бузукову лінію, і це означає, що ми будемо працювати вздовж вісі ОХ. Вздовж вісі ОХ. Намалюємо тут Х. І як же воно буде відбуватися? Праворуч чи ліворуч? І ось тут я зараз вам маленьку підказочку напишу, то, що у нас буде відбуватися праворуч, ліворуч, але в якому випадку праворуч, в якому ліворуч. Ви берете під функцію, то, що точніше, не під функцію, то, що знаходиться внутрі функції, також напишу зараз це олівцем, що х плюс 3, наприклад, дорівнює 0, х плюс 3, то ми маємо, що х буде дорівнювати мінус 3. Тобто зараз ще одну вісь намалюю, що коли у нас йде плюс, то перетворення будуть йти, смотрите, ось тут плюс, перетворення будуть йти ліворуч. А коли у нас буде мінус, то перетворення, коли у нас буде мінус, то перетворення будуть йти праворуч. Тобто, ну, скажімо так, в зворотньому, в протилежному напрямку, чим знак. І ось зараз я ту кривульку, яку я намалювала, показую, що в мене там проходила, наприклад, через мінус 1, то ось таким чином я намалюю нашу кривулю, і це буде казати про те, що там у нас буде знак плюс, плюс А, плюс А. Ну і коли ми йдемо праворуч, ось таким чином я зараз намалюю, то це буде означати, що це мінус А. Ну і далі, тобто то зараз якась наша функція f от x мінус а, а ось тут f від x плюс а, ось так. Ну і що ми можемо написати в плані пояснення? Що ми напишемо в плані пояснення? Паралельне перенесення.
Паралельне перенесення вздовж вісі ОХ. І ще.
Вибачте,
А?
А запитання, але ж ми, типу, збільшуємо х, чому він протилежно, типу, зменшується?
Подивись, якщо у нас от, наприклад, під коренем, корінь із х плюс 3, яка точка буде так, щоб у нас підкореневий вираз був дорівнював нулю? Зрозуміло як? Так, і тому у нас виходить, що приравнюємо до нуля і переносимо на цю точку, яка була. Була в точці, наприклад, корень із х був в точці 0, а стає в точці мінус 3, 0. Зрозуміло? Так, і що хочу звернути вашу увагу, коли у нас йде, тут буде таке перетворення 50-50, як кажуть, одні будуть співпадати х з х, а в деяких моментах навпаки буде то, що стосуватися х, але перетворення відносно y будуть деякі. І так, давайте ми покажемо зараз, що у нас тут х і перетворення, також, може, це вам допоможе, перетворення вздовж вісі ОХ. Паралельне, бачите, паралельне перенесення. Ось тут я зараз виправлю, щоб було все гарно. Паралельне перенесення вздовж вісі ОХ. Далі, наступне перетворення. Наступне перетворення, коли у нас буде y дорівнює і вже f від x, f від x і за функцією буде плюс-мінус а, y дорівнює f від x плюс-мінус а, то ми зараз намалюємо опять-таки координатну площину, намалюємо координатну площину, і вже я сподіваюся, що ви здогадалися, що це буде відбуватися вздовж вісі ОY, але як дізнатися? І також я вам зараз олівцем напишу, як воно буде виглядати. Наприклад, корінь із х плюс 3 за коренем, або ті самі функції 3 поділити на х мінус 2, ну і так далі. І у нас відбуватися буде, ми якби відстягуємо функцію, і далі вже, якщо плюс, то ми розуміємо, що у нас от в даному випадку, у нас збільшується на а, і ми показуємо нашу кривульку функцію, що вона у нас піднімається вгору коли буде f від x плюс a, і спускається вниз паралельно, якщо f від x буде мінус a. Ну і далі ми пишемо з вами пояснення словесне пояснення, що тут буде паралельне перенесення. Чого я пишу паралельно? Опять паралельне перенесення вздовж вісі ОY. Ну, всі ці моменти ми з вами будемо прописувати обов'язково, я ще покажу на прикладах. І ось тут я також хочу показати, що в даному випадку наша функція – це фактично наш y, це фактично наш y, тому я зараз її продемонструю, що це y, функція це y, і паралельне перенесення буде вздовж вісі ОY. Але у нас відбувається плюсик – це вгору, плюсик – це вгору, мінусик – це вниз. Далі, наступне перетворення – це коли у нас з'являється мінус або перед іксом внутрі функції, або перед всією функцією. Що ж відбуватися буде в тому випадку? І так, ми пишемо з вами y дорівнює мінус f від x. Ну і як нам зрозуміти, що ж тут буде відбуватися? Ну, ми розуміємо, ці y, які були додатними, стають від'ємними, і ті y, які були від'ємними, стають додатними. Тобто наша кривулька, я зараз її намалюю, яка у нас вона була ось така, а ми її беремо і перевертаємо відносно вісі ОY. Ось так вона буде виглядати. І ось тут ми пишемо симетрія відносно вісі ОХ. Симетрія відносно вісі ОХ.
І тут от якраз цікавий момент, що у нас вроді стоїть мінус перед функцією, тобто перед y, але симетрія буде відносно ОХ. І ось тут ми також покажемо це з вами різним кольором, щоб вам було краще запам'ятовувати. Тут ми умовно кажемо, що тут y, ось тут мінус перед y, але симетрія відносно ОХ, симетрія відносно ОХ, тобто не співпадає. Наступне перетворення у нас буде, коли мінус буде стояти перед іксом внутрі функції. Перед іксом внутрі функції. І ми пишемо, що y дорівнює f від мінус x. Ну, і якщо, я думаю, що ви вже здогадалися, що буде відбуватися, нарисуємо нашу початкову кривульку, І то, що було ікси додатні, стають іксами від'ємними, а то, що було від'ємними, стають додатними. Ось така наша кривулька була ізначально, а стає вона ось такою, симетрична вже вісі ОY. Да, ще хотіла намалювати, що тут червоним, і ми будемо з вами, коли ланцюжки робити, ось тут червоним показуємо, що перевертається відносно ОХ, а тут ми показуємо червоним то, що відносно ОY. І пишемо це перетворення словами. Симетрія відносно вісі ОY. І також кольором зараз покажемо, що у нас мінус перед іксом, ось тут, але симетрія буде відносно ОY, відносно ОY. Ну, ось таких чотири перетворення, які ми зараз з вами розглянули. Наступні чотири перетворення будуть в наступному відео.